Вітаю вас на каналі Exist.ua. Більшість наших клієнтів вже оцінила якість олив North Sea Lubricants. Тепер до них можете приєднатися і ви. Адже саме зараз при купівлі цих якісних олив з багатою історією можна непогано зекономити. Купуй в мережі Exist.ua продукцію North Sea Lubricants з позначками та заощаджуйте. Все досить просто. Ну, а для тих, хто знайомиться з брендом вперше, нагадаємо, що продукція під торговою маркою North Sea Lubricants виробляється в одному з центрів нафтопереробної промисловості Європи, а саме в Голландії. Виробнича потужність підприємства становить сто двадцять тисяч тонн готових мастильних матеріалів на рік. Завод має сертифікат ІСО дві тисячі один. Якщо вам потрібна якісна олива недорого, ви знаєте, де шукати. Ну а на цьому все. Хай щастить, до зустрічі на каналі.